Цієї неділі, двадцять дев'ятого грудня, торговий центр Veles Mall відсвяткував своє двадцятиліття. Святкова програма розпочалась із конкурсів та вікторин, в яких малеча мала можливість отримати подарунки та призи. Захід завершився чудовим кулькопадом та спільним куштуванням великого святкового торта.
двадцять років, ну, для мене це не, не здається, здається тільки якби вчора була ця мить відкриття нашого супермаркета, якраз перед Новим роком дві тисячі четвертого року. От. А пройшло вже двадцять років. За двадцять років, ну, дитина формується у дорослу, молоду людину вже. Так і наш торговий центр, напевне, можемо вважати, що сформувався вже в дорослий, великий торговий центр. Завдяки вам, наші гості, наші покупці. Один час е, слоганом наших рекламних компаній був е, слоган «Велес е, найбільший і найкращий». Ну, напевне, найбільший він вже сформувався. А ми будемо робити все від нас залежне і можливе, щоб він був для, для вас, наших гостей, наших покупців найкращим.
Велика всім людям прийшла, той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився, той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.